Ми дуже раді вас бачити в такому численному товаристві, в такий гарний день на проєкті Тетяни. Е, називається «Угода». Так. Звісно, більше про сутність її розкаже Тетяна, але якщо собі хіба можу дозволити, я дуже радий, Тетяна, що ми з тобою уклали угоду. Так.
О, так.
Це, ну, так голосно сказано, але ми домовились про виставку, бо мисткиня дуже цікава. Мисткиня, може, не зовсім не про те, мав би казати, але вона надзвичайно активна і вона відгукується на всі наші а, пропозиції, питання. Вона дуже нам допомагає а, в благодійності. Ніколи, як кажуть, не залишала це в стороні. І взагалі життя коло неї вирує, а, як, як я знаю, як, як ця весна. Так що, та, це було не просто і організувати, бо ми її переносили майже півтора рази, але дуже гарне завершення, дуже змістовне, дуже глибоке. Кожен з вас, як попаде туди, я думаю, що він зануриться в цей світ сакрального дуже-дуже кудись далеко. Зараз я хочу запросити до слова наставника, професора Романа Якимовича Василєва.
Всечесний Отче, шановне панство, Христос воскрес! Я направду радо буду говорити, бо кожен раз, як відкривається тут виставка в цьому залі, для мене є якась радість і свято. Сьогодні це виняткове свято. Виняткове тому, що я пам'ятаю дійсно Тетяну, як було сказано, це направду потужна, динамічна особистість. Пам'ятаю перші, перші кроки, як вона була студенткою, як вона активно працювала в всіх ділянках. Малювала ікони, робила етюди і робила порядки в, в своїй аудиторії. Це направду так було. Вона ніколи не питалася, що треба робити, вона просто робила. І по нинішній день вона так і робить. Ті слова, що там були сказані, що як була молода, то сама себе підперезала і йшла куди хотіла, то стала старшою, то підняла руки, щоб її підперезали і йшли туди, куди поведуть. Вона дійсно є та особа, що її можна ввести. Вона, направду, дуже є потрібною, дуже є актуальною і в нинішній час. Я тішуся, що такі молоді люди в такий спосіб мислять глибоко. Я щасливий, що на нашій кафедрі навчалися різні, різні студенти. І тут стоять серед них надзвичайно талановиті. Деякі з них стали і вже педагогами. Але всі вони є думаючі, творчі. Я хочу побажати всім великої-великої наснаги. І хай Господь Бог дарує здоров'я на многоє літа.
Дякую. Дякую.
Е, сьогодні маю приємність вітати отця Луку. І я вас теж хочу запросити хоча б на коротку розмову.
Христос Воскрес!
Істину воскрес!
Сьогодні, коли йшов містом і зайшов в Преображенську церкву, і одне з питань, яке я Богові поставив, чим я можу тобі, Господи, сьогодні ще послужити? Та, але вчора був гарний час, бо ми з Танею зустрілися. І я коли побачив цю людину, у мене є такий певний індикатор, коли мені хочеться пригорнути людину. Бо та людина, яка має в собі тепло. І я, я дуже, дуже радий, тому що я дуже люб, люблю персональні речі. І коли сюди зайшов на виставку, яка сьогодні відкривається, яка має такий своєрідний лейтмотив, це шлюб або завіт. Я хочу, щоб люди тут причащалися цього завіту через мистецтво, через прекрасне, через споглядання також, але також через вашу творчість, щоб вона росла. І ця посмішка, яку ви будете тут випромінювати, вона цими промінцями заходила у ваші твори, і, і, а ви несли її далі. Бо Воскресіння Христове – це те, що зв'язане із радістю. Бо те, те, що ми можемо найбільше сповістити про життя, пов'язано з радістю. Я би хотів, щоб ми генерували цю радість, мали, мали її багато в собі. Так що, Танечко, вітаємо і, і раді, раді, справді.
Дякую.
Дякую дуже. Я хочу вже заанонсувати, що сьогодні наша розмова, приємна розмова з отцем Лукою продовжиться. Ми вам розкажемо, це буде дуже гарне продовження, дуже добра розмова. Таню, твій час.
Е, Я, може, ще
Прошу.
Хоче слово.
пані Леся Дзензелюк, бо це теж дуже рада бачити і тішуся присутності.
Христос воскрес! Всечесний Отче, всі шановані наші відвідувачі дорогої Солом'янки, мені <clears throat> приємно з вами поділитися такою інформацією. Тетяна, я не знаю, яким чином вона прийшла в майстерню, де реставрують документи, папір, книги, але казала, я хочу цього навчитися, я хочу освоїти, я хочу щось зробити. Питань немає. Хто хоче, будь ласка, приходьте, ми всім покажемо дорогу, як це робити. І коли ми запізнали Тетяну, то фактично не ми її вчили, ну, основам, звичайно, а ми вже від неї вчилися. А вчилися чому? Вчилися завзятості, охоті отій, тому глибокому проникненню в будь-яку справу. І мало того, ми всі вчилися від неї працьовитості, тому що це не людина, це бджола, яка збирає постійно щохвилини оті мистецькі краплі меду. Це є, я не знаю, це сонечко, яке виходить з-за хмари. Це людина, яка відкриває двері і відразу всі усміхаються, бо знають, що все навколо засіяє, забуяє. Наша Тетяна, Наша, ви бачите, як я говорю, наша, тому що її неможливо не сприймати нашою. З охотою, з щирістю віддаємо вам шану. Прийшли сюди для того, щоб підтримати і подарувати ці квіти в знак такої жіночості. Ви подивіться на її зовнішній вигляд, ви подивитесь на її роботи. І цим сказано все. Я завжди чомусь її так позиціоную, що вона вилізла з книжки Матіос, вона чарівниця, вона зупинила час, вона завжди гарно виглядає, вона може все. І причому так швидко, з такими <clears throat> емоціями, як вона робить, то направду є в кого вчитися і кому поклонятися. Ви не перевершені, дорогенька, будьте такою завжди. І, чесно кажучи, я тут її близьким друзям, самим найближчим людям заздрю, які мають її біля себе часто щодня. А дякую Богу за те, що Він звів нас, що ми знаємося, що ми можемо ділитися один одним своїми думками, своїми почуттями, підтримувати один одного. І, Танечка, хай ваші очі завжди сяють. А взагалі це є людина, цілована Богом в чоло.
Дякую.
Дай вам Боже здоров'я і благо літ.
Дякую. Я тепер трошки розкрию е, один момент із виставки. І от мене всі питають, що це таке, думають, що то ключ. А в нас е, вся історія цієї виставки почалася з того, е, що я поїхала в Карпати, познайомилася з Василем Івановичем Топилюком, за якого ми вже колись мене можна на сторінках бачити. І він показав мені таку угоду, таку гуцульську традицію неписьменного договору. І е, я трошки розкажу, а потім продовжу там. І це є документ. Документ, і коли навесні мали йти випасати худобу, вівчар із власником, ем, власником цих овець укладали договір, брали таку дощечку і на дощечці зарубували, скільки дають овець, е, які позначки на тих вівцях, скільки вівці дають молока, який має бути розрахунок е, по, по тому, тому вівчару, який пасе ту худобу. І потім цю дощечку розколювали пополам. Вона розколювалась по волокнах, підробити її було неможливо. І коли настала осінь, вівчар повертається з полонини, і в нього багато таких дощечок, бо багато є господарів. І кожен господар приходить зі своєю дощечкою, прикладає і бачить, розрахунок має бути такий, бо овець було скільки, бо вони позначені так, бо молока було скільки. І оця, цей договір називається реваш. Реваш.
І на моїй роботі, яку ви зараз побачите, є Ісус, який дає Петру отакий реваш і каже: «Паси мої вівці». Цю роботу я робила для, більше навіть для лемків, які розсіяні на даний момент по всьому світу, адже Бог нам дав всім, і народам, і, і етнічним групам, і кожному особисто, і мені особисто, дав якісь таланти, дав якісь вміння, якісь знання. І він прийде час, і він прийде зі своєю дощечкою, і прикладе до моєї дощечки, і подивиться, яку плату я маю за це мати, чи е, які таланти він мені дав. Тобто на цьому договорі буде все. І цю роботу побачив Костянтин і каже, треба. І це був дуже довгий процес. Потім народилася велика робота, яка всіх зацікавлює, питають, що то таке. Я думаю, що про кожну роботу я розкажу вже, будучи біля роботи. Також при кожній роботі є ку ар-коди, де можна сканувати, там буде все написано. Хто що не почує, то можна переглянути все на сайті, описи, концепцію виставки. І концепція виставки взагалі полягається е, в угоді. Угоді, а навіть не так в угоді, як в союзі. В союзі Бога і людини. І цей союз Бога і людини я розкриваю в сімох роботах, які тут можна буде переглянути. Тобто це один, одна із, я про одну роботу розказала, а там є таких сім робіт, про яких можна говорити довго, багато, і думаю, що там буде корисна інформація для роздумів для всіх. Я вважаю, що галерея ICONART – це прекрасне середовище для того, щоб можна було говорити мовою сакрального мистецтва, бо я дуже люблю реставрувати. Я дуже люблю малювати живописи, направду. <laughs> Взагалі, от я бачу в мистецтві, я бачу це мистецтво як мова спілкування. І саме сакральне мистецтво, воно для мене є найзрозуміліше. І саме з мовою сакральною я хотіла розказати про угоду, про відповідальність, про, ну, про, про всю історію буття і моє, зокрема, тут, на цій землі. І тому, тому дякую, по-перше, Роману Якимовичу, бо навчили сакральному мистецтву. Дякую, Костянтине, за те, що маєте таку галерею. Дякую за те, що маєте ще дуже величезні сфери буття для пізнання і зберігаєте це все. Це важливо. А отець Лука – це просто чудо, яке я вчора побачила і думаю, о! <laughs> Бо я запросила трьох священників і ніхто не зміг приїхати. Всі прийшли, прийдуть і сказали, будуть пізніше. І от наше знайомство з отцем Лукою відбулося отак зненацька, але на все Божий промисел. Е- Я дуже вам дякую за те, що зараз завітали. Я ще буду багато говорити. Е, і запрошую до, до перегляду, до розмови, до дискусії. Наперед, ще скажу один момент. По тих же ж ку ар-кодах. Можливо, сімнадцятого травня, сімнадцятого, з Олею Суботіною ми зробимо тут конференцію, обговорення і дискусію з богословами, священниками, художниками і всім, кому не байдуже сакральне мистецтво. Ми вже запрошуємо до такої дискусії. Я просто маю надію, що це буде не онлайн, <laughs> а що це буде все-таки в такому колі живому. І сімнадцятого травня наперед заплановано, але на сайті буде вся інформація, можна буде прочитати, подивитися, ми будемо уточнювати час і всі наші можливості.
Дякую, Тані. Запрошуємо глядати. Запрошуємо.